У кожного часу свої герої, інколи вони непримітні, але їхні справи говорять самі за себе. Зазначалося під час підбиття підсумків конкурсу «Які вони, славні доньки Полтави». Його учасники, школярі і студенти, написали есе про відомих полтавок, як сучасниць, так і тих, хто жив століття тому. Стала героїнею одного із творів і поетеса Ніна Гриб.
У мене є не одна збірочка її книжок вдома. Цікавилася, читала і відразу подумала, що можна написати про неї, бо справді цікава людина.
Ніна Федорівна – поблажливий цензор. Писати, говорить, не кожен може, а тим більше в жанрі есе.
У великому романі можна розгорнутися і писати роками, а тут треба зібратися, треба оцінити свої можливості.
Роботи на конкурс надійшли сильні, розповідають фахівці міського управління у справах сім'ї, молоді та спорту, яке ініціювало проведення заходу.
Найбільше писали, звичайно ж, про Марусю Чурай. Дуже багато було написано про Раїсу Кириченко. Але, знаєте, дуже теж приємно, що серед 44 робіт есе все-таки молодь наша знайшла вже тих людей, які сьогодні є популярними і відомими. І, зокрема, от дуже приємно було, щоб говорили про наших волонтерів сьогодення.
Героїнями творів, зокрема, стали тренер з плавання Галина Бойко, волонтерка Олександра Сиротенко, поетеса Марічка Бойко, журналістка Наталія Святцева. За свою працю усі без винятку учасники конкурсу отримали призи від організаторів та спонсорів.
Це і донька розумниця, яка закінчила.